Ніч, листопад. Львівський вокзал. Металевий гул потягів, що віддаляються, змішується з хрустом снігу під ногами. На пероні стоїть Ірина, провідниця нічного поїзда Львів-Київ. Вона кутається в темно-синю куртку, стискає в руці термочашку з чаєм і поглядає на годинник. Ще п'ятнадцять хвилин до відправлення, бурмоче сама до себе. Навколо тиша й холод, який пробирає до кісток. Пасажири вже всі на місцях. Вагони сяють приглушеним світлом, лише одна тінь ворушиться біля сходів першого вагону. Ірина спершу не звертає уваги, думає, черговий п'яничка або прохач. Але коли чоловік наближається, вона бачить його очі, змучені, але не злі. «Пані, дозвольте хоч на хвилинку зігрітись. Я не маю квитка», – тихо каже він, опускаючи голову. «Без квитка ніяк. Такий порядок», – автоматично відповідає Ірина, хоч в серці стискається щось людське. Він виглядає старим, але виснаженим. Сивина пробивається з-під шапки, пальці червоні, потріскані від холоду. На плечах старий плащ, під яким майже нічого. «Я не прошу багато, тільки ніч, вранці зійду, коли потяг стане у Коростені», – каже він і дивиться просто в очі. Ірина мовчить. Знає, що камери відеоспостереження фіксують усе, знає, що може втратити роботу. Але в його голосі є щось, чого вона давно не чула – щирість, беззахисність. «Добре», – раптом каже вона, – «але нікому ні слова. Сідайте у службове купе, там тепло». Він мовчки киває, ніби не вірить власним вухам. Ірина проводить його всередину, підсуває ковдру, наливає чаю. «Як вас звати?» – питає вона. «Дмитро, просто Дмитро. Дякую вам, пані. Ви навіть не уявляєте, як для мене це важливо». Ірина киває. Потяг рушив, плавно загуркотівши колесами по рейках. За вікном миготіли ліхтарі все рідше й рідше, доки місто не лишилось позаду. Усередині вагону панувала тиша, лише ритмічне тук-тук, тук-тук нагадувало серце, що не хоче зупинятись. Ірина сиділа навпроти незнайомця в службовому купе, спостерігаючи, як він повільно гріє долоні над чашкою гарячого чаю. Вона вже не могла відвести погляду, у його обличчі було щось знайоме, не риси, а відчуття.
Ви звідки? Нарешті запитала. Звідусіль, сумно посміхнувся він. Колись жив у горах, працював рятувальником, а тепер сам потребую, щоб мене рятували. Ірина ледь помітно здригнулась. Слово «рятувальник» вдарило у пам'ять, наче дзвін. Перед очима сплив образ її брата Андрія, усміхненого, молодого, з перев'язаною рукою. Мене тоді витяг з-під лавини якийсь чоловік, справжній герой. Дмитро, здається, я навіть не встиг подякувати. Ви працювали в Карпатах? Обережно спитала Ірина, ховаючи хвилювання. Так, на горі Піп Іван. Рятував туристів, дурників і мрійників, гірко посміхнувся чоловік. Одного разу довелося тягнути хлопця з-під снігу. Він був поранений, але вижив. Потім я сам опинився під лавиною. Отака доля. Ірина відчула, як по спині пробіг холодок. Серце закалатало. І що було далі? Сказала вона. Далі лікарня, кома, тиша. Коли відкрив очі, нікому не потрібен. Документи втратив, житло забрали. З того часу їжджу потягами. Він говорив спокійно, навіть не скаржився. Лише в голосі чулося щось таке, біль, який уже пройшов усі стадії і став частиною душі. Ірина мовчки вийшла в коридор. Притулилась чолом до холодного скла дверей. Дмитро, Карпати, лавина. У неї тремтіли пальці. Чи може бути таке, що цей замучений бездомний той самий чоловік, який колись рятував життя її братові? Потяг мчав нічною Україною, розрізаючи темряву, як стріла. Вагон тихо гудів, пасажири спали. Час від часу хтось порухався в купе, задзвенів ложечкою у склянці. Ірина сиділа в службовому відсіку, притискаючи руки до чаю, намагаючись зібрати думки. В голові все ще крутилися слова Дмитра. Рятував туристів, хлопець вижив. Її брат Андрій – це не могло бути співпадінням. Раптом двері відчинились, і в коридор увійшов чоловік у формі контролера. Високий, з акуратною борідкою й холодним поглядом. «Доброї ночі, Ірино», – пролунав знайомий голос, від якого в неї всередині все похололо. Вона підняла очі. Богдан. «Давно не бачились», – усміхнувся він куточком губ. «Чув, ти тепер старша провідниця? Вітаю».
Ірина ледь приховала здивування й тривогу. Колись вони мали одружитись, але все розвалилось через його ревнощі і бажання жити інакше. «Маю сьогодні інспекцію», – продовжив Богдан, наче між іншим. «Перевірка квитків і службових приміщень». У грудях у Ірини стислось. Дмитро спав у службовому купе. Якщо Богдан туди загляне – кінець. Зараз ніч, люди сплять. Спробувала вона стримати його. Може, почекаєш до ранку? Правила є правила, Ірино. Чи ти щось ховаєш? В його очах з'явився знайомий блиск. Той самий, від якого колись у неї стигла кров. Він пройшовся вагоном, відкриваючи купе за купем. Ірина йшла за ним, мов тінь. У голові билася лише одна думка – не дай йому знайти Дмитра. Богдан зупинився біля дверей службового купе. «А тут що?» – підозріло звузив очі. «Там. Та мої речі, службові матеріали, постіль, інвентар», – швидко відповіла вона. «Покажи», – спокійно, але твердим тоном сказав він. Ірина ковтнула повітря. Вона знала, якщо зараз відчинить, втратить роботу, але не могла видати людину, яка колись врятувала її сім'ю. «Богдане, будь людиною», – прошепотіла, – «там нема нічого». Він зробив крок ближче, нахилився до неї. «Ти завжди вміла красиво брехати, Ірино», – тихо сказав і поклав руку на клямку. Раптом у динаміку пролунало: «Контролеру Богдану Ткачуку виклик до машиніста. Терміново». Він зітхнув, випрямився і холодно усміхнувся. «Пощастило ж тобі, як завжди. Але я ще повернусь». Коли двері за ним зачинились, Ірина притулилась до стіни, відчуваючи, як коліна тремтять. Потім швидко прочинила двері до службового купе. Дмитро сидів, прокинувшись, і дивився на неї з тихою вдячністю. «Дякую», – лише прошепотів він. «Я не хотів вам клопоту». Ірина глянула на нього довше, ніж треба. «Тепер ми обидва маємо таємницю», – сказала тихо, «і, здається, нас доля звела не просто так». Після інциденту з Богданом потяг нарешті стих. Пасажири знову спали, час тягнувся повільно, як дим у нічному повітрі. Ірина сиділа в своєму купе, але заснути не могла. Думки плутались. Серце билось надто швидко, і не лише від страху. Дмитро тихо сидів у кутку, загорнувшись в ковдру. Його очі дивились у темряву, немов крізь неї у минуле.
Ірина підійшла, поставила перед ним термос із чаєм. «Ви можете спати», – сказала вона лагідно. «Я вже звик не спати», – усміхнувся він. «Ніч – то мій дім». Ірина сіла навпроти. Мовчали довго, лише колеса відбивали ритм. Тук-тук, тук-тук, немов серце, що тримає їхню спільну таємницю. «Дмитре», – сказала вона, – «ви тоді того хлопця, якого врятували в Карпатах, пам'ятаєте?» Він злегка нахилив голову. «Так, молодий хлопець з відкритим переломом. Я тягнув його дві години по снігу, думав, не виживе, але він усміхнувся. Коли я витяг його на поверхню, він сказав: «Дякую, брате». У Ірини защеміло в грудях. Її брат Андрій завжди так говорив, навіть до чужих. Дмитро зітхнув. Потім лавина накрила мене. Я пам'ятаю, як небо стало білим, і все зникло. Потяг раптом загальмував. Станція Коростень. Ліхтар блимає, сніг м'яко падає, і, здається, світ зупинився. «Це моя зупинка», – сказав Дмитро несподівано. «Але ж ви казали, що не маєте куди йти», – вигукнула Ірина, підвівшись. «Людина завжди має куди йти, пані Ірино, навіть якщо це просто шлях у нікуди». Він підвівся, взяв свій старий плащ, а тоді, ніби згадавши щось, дістав із кишені невеличку металеву запальничку. «Це вам, на згадку». Ірина взяла її, важка, холодна, з вигравіруваними літерами Д К. Вона завмерла. «Це ваші ініціали?» «Колись так. Тепер я просто Дмитро, без імені і без минулого». Він вийшов у темряву, двері зачинились, і потяг рушив далі. Ірина стояла біля вікна, стискаючи ту запальничку в долоні, ніби шматочок долі. За склом миготіли дерева, сніг, ліхтарі, і серед цього всього їй здалось, що вона бачить фігуру Дмитра, яка повільно віддаляється у заметіль. Спокійна, тиха, ніби душа, яка нарешті знайшла свій шлях. Вона опустила погляд на блискучі літери і прошепотіла: Д К. Дмитро Коваленко. Так звали рятівника мого брата. І тоді Ірина зрозуміла – це не випадковість, це знак.
На ранок Ірина прокинулась не від стуку коліс, а від важкості на серці. Потяг уже прибував до Києва, але думки її лишились там, на нічній станції, серед снігу, де зник Дмитро. Вона знову й знову розглядала металеву запальничку Д К. Ці дві літери горіли в очах, наче маяк. Дмитро Коваленко, рятівник мого брата. Це він. Ірина не могла просто забути. Весь день минув у напрузі, пасажири, звіти, перевірки, але всередині все кипіло. Увечері, коли зміна закінчилась, вона поїхала до поліції. Ви кажете, бездомний чоловік, ім'я Дмитро Коваленко? Запитав черговий офіцер, переглядаючи базу. Так, є така людина, колись працював у гірському рятувальному загоні. Потім травма, втрата родини, інвалідність. Потрапив у безхатченки після пожежі у власному домі. Ірина стиснула кулаки. За останніми даними, проживає у Коростені, якщо, звісно, не пішов звідти знову. Вона вирушила у Коростень, щоб віднайти його та подякувати йому за врятування брата. Але там, на жаль, їй не вдалося його знайти. Сусіди, які проживали біля його будинку, сказали, що він дуже часто їздить у Яремче і там перебуває якийсь час. Минуло декілька місяців. Зимою, під час відпустки, Ірина вирішила з'ясувати у рятувальній частині в Яремчі, чи чули вони колись про Дмитра. «Дмитро Коваленко? Та він легенда», – сказав сивий чоловік. «Рятував людей, коли інші боялись іти. Але після тієї лавини його життя зламалось. Дружина і син загинули, дім згорів, він зник». Ірина стояла біля старої стіни, на якій висіли фото рятувальників. І серед них знайоме обличчя, молодий усміхнений Дмитро у червоній куртці з поглядом, який тоді ще не знав болю. «Я знайду вас, Дмитре, не для подяки, а для справедливості». Коли Ірина повернулась до Львова, у дверях квартири її вже чекав брат Андрій. «Ти чомусь змінилась, Іро», – сказав він, наливаючи чай. Вона поклала перед ним запальничку. Андрій побілів. «Звідки це в тебе?» «Це ж його річ. Я носив її, поки не загубив. Це Дмитро дав мені після порятунку».
Я його бачила, тихо сказала Ірина, у потязі. Він живий. У кімнаті запала тиша. За вікном падав сніг, такий самий, як тоді в Карпатах. Минуло кілька тижнів. Зима встигла скувати Львів кригою, а в повітрі пахло святами. Та для Ірини цей час був нерадісним. Вона не могла знайти спокою. Щоночі їй снився той потяг, темна станція, постать Дмитра, яка розчиняється в хуртовині. Вона шукала його скрізь – у притулках, лікарнях, на вокзалах. І ось одного вечора, коли вона чергувала на рейсі, хтось постукав у вагон за кілька хвилин до відправлення. Ірина вийшла і застигла. Перед нею стояв він, той самий Дмитро, тільки тепер охайно вдягнений, підстрижений і в очах спокій. «Ви ж казали, що не повернетесь», – прошепотіла вона. А я збрехав, усміхнувся він тепло, хоч раз у житті вирішив повернутись туди, де мене прийняли. Ірина не витримала, обняла його. Він стояв нерухомо, наче боявся розтанути. Я шукала вас, Дмитре, і мій брат теж. Він пам'ятає вас, він хоче подякувати вам особисто. Дмитро зітхнув. Не треба, я тоді робив те, що мав. І крім того, якби не він, я б теж не вижив. Він витягнув мене після лавини, поки сам не знепритомнів. Ми рятували один одного. Дмитро згадав, що того дня він у горах був не сам. З ним була маленька дівчинка. Вона загубилась дорогою, і її теж знайшли рятувальники. Тоді ніхто не знав, хто вона. Вона жила в дитбудинку, а згодом її всиновили. І її звали Ірина. «Ірина, це ви?» – прошепотів він. Ірина кивнула, ледь стримуючи сльози. Дмитро притулив руку до грудей, наче перевіряючи, чи справді серце ще б'ється. Значить, доля знала, куди мене вести. Вона дістала з кишені конверт. Усередині справжній квиток. Це вам, квиток додому, у Яремче. Там шукають інструктора, рятувальника. А ви ще молодий. Ваші колишні колеги пам'ятають вас і хочуть, щоб ви повернулись. Дмитро мовчки взяв квиток, довго дивився на нього, а потім на Ірину. «Додому», – повторив він.
Нарешті. Потяг рушив, за вікном пропливали села, білі поля, самотні дерева, а в серці Ірини нарешті стало тепло, бо цього разу пасажир без квитка отримав те, чого був позбавлений багато років – право на новий шлях. Ірина дивилась у вікно, стискаючи стару запальничку в долоні. Вогник, що колись рятував життя, тепер знову горів, не в металі, а в серцях двох людей, яких поєднала доля. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!